Так, мої щирі вітання, панове столярі. Сьогодні збираю до громади такі накладні декоративні решітки на батареї. Виготовляли ми для одного бар-ресторану, танцювальний зал. От вони тут є зібрані вже три штуки, дві я вже віддав там. Але не про то. Просто хочу донести деяку інформацію вам, яким чином, за якою послідовністю я їх виготовив. І чому так? Тому що для чого знімаю взагалі то відео? Ну, один хлопчина столяр, непоганий столяр, але, ну, запропонували йому зробити такі решітки накладні там в один спортивний заклад. Теж відкривався спортивний тренажерний зал новий, такий фітнес, шикарний, дорогий. І, ну, і вирішили собі зробити дерев'яні. Мова йде про дерев'яні такі накладки, бо тирсовою, ну, маю на увазі ламінована плита чи фанери, нема питань, воно буде слугувало. А от дерево, якої би процентної вологості воно не було, воно працювати так не буде на батареях. Тому є певні правила, які треба дотримуватися, щоб вам деревину не рвало і вона вже зберігала естетичний вигляд. Значить, у нас цілий комплект складається з основного, то є ноги, на яких, власне, стоїть, потім йдуть дві проміжуточні поперечні деталі, йде тут два стовпці бокових і там штапик накладний. Ну добре, я буду збирав і заодне вам постараюся донести, яких, власне, правил повинні дотримуватися, роблячи такі накладні деталі в місця, ну, власне, для батареї, де дуже швидко піднімається температура і дерево не співає адекватно реагувати на неї. Тобто перші слої реагують по-своєму, внутрішні по-своєму, і дерево розтріскується. Дивіться, почнемо з цього, от є низ. То була витягнена багета, от так січення багета. От є витягнена то 45 чи 43, я вже не пам'ятаю, скільки я тут зробив, поклеїв брусок і витягнув за допомогою там двох чи трьох фрезів, витягнув таку собі багету. Сама багета є об'єднана, і в ній витягнене отак, як сама основа тих стовпців чи тих перекладених, має 23 міліметри. В багеті витягнений паз 20 міліметрів. А 2,6 міліметра витягнути от в тій планці, яка прижимає, нам буде прижимала деталі, які будуть вставлялися в цей паз. Для чого? І та деталь ні в якому разі не повинна бути приклеєна. Вона от є замонтована на шурупи, вона є зажимною і вона на ніякому клею не стоїть. Ну, зрозуміло, багета склеєна, на углах навіть вона там є ламелька вставлена, то є надійно. Тобто є нижній у нас Якби одна деталь, в яку ми будемо вставляли в пази, почнемо з углів. Значить, дивіться, у нас угол, вставляючись угол от в цей паз, він дуже туго гарно заходить. Він ніде, Михайло, тут зсередини, обійди якось. Бачите, він просто буде фіксуватися. Тут от є просвердлений отвір, отвір є просвердлений під шуруп. Значить, шуруп вільно входить в той отвір. Тому як наша деталь буде ходила от так, бо деталь буде ходила тільки так, ясно, зрозуміло, деталь, говорить, деревина розширюється так, як наростають кільця. Догори вона ніколи не буде розширювати. Вона буде вільно ходила, і того вистачає, що шуруп буде вільно. Воно є просто як для страховки. Бачите, за рахунок того, що паз має 0,4 менше, воно нам от туго заходить, але звичайно, що воно витягнеться, якщо то. Якщо ми, от я візьму зараз все, я от таким шурупом зафіксую, тобто зрозуміло, воно собі гуляє по пазу і немає, за рахунок того, що немає ніде клею, що воно на сухому пазі, ми от тут просто зафіксуємо, щоб десь колись хтось там дьорнув, підняти чи перенести. О, все, воно нам все застоїть. І таким самим чином я зараз замонтую наступний. Дивіться, значить, так само. От, запхали, все, зайшло нам. Ще ті потім шурупчики подотягуються трошки краще, якщо той, бо я їх чуть-чуть поослабляв, як розбирав. І ми фіксуємо бокові деталі на нашій основі. Добре, є. Тепер у нас далі йде якби поперечна в'язка. Поперечна в'язка також буде на сухо у нас загнана. Поперечну в'язку я зробив за допомогою мебельної обв'язки. То є чіп у нас сантиметр чупа, в який входить, звичайно, сантиметр цього. І так само вона в нас війде от в ту планку, яка не є приклеєна, яка є прикручена просто шурупами. Війде у нас та поперечна в'язка сюди. От тут у нас заходить все на сухо. Ми беремо. О. Так, дивіться. Бачите, воно у нас. О, і туди воно у нас зараз зайде на сухо. Тобто при... Нічого, при будь-якій різкій зміні температури, по-перше, воно сам паз стабілізує деревину, не дає їй куробитися так. А по-друге, вона собі вільно входить і нічого з нею не робиться, тому що Та деталь при нагріві буде ходила от цю сторону, значить, тут ми маємо запас великий, а тут практично от зараз підогнано ідеально. Навіть якщо воно розійдеться там міліметр, два і навіть і три, ну, ми там відносно не буде так дуже то замітно, але коли той назад зійдеться, нічого нас тут рвати не буде, ми нічого не клеїмо. Далі у нас йде декоративний штапик. От. Йде декоративний штапик. Штапик у нас також зроблений, він не буде нічого приклеювався, прибивався, він йде на сухо. Отут паз штапику, от ясно, тут є радіус 8, значить, тут є тих 4 сантиметри, міліметри, перепрошую, буде виступало нам за цей. А паз є підігнаний, власне, під товщину цього. Ідеально, воно буде гарно нам прилягало, не буде його коробило, не буде ніде виходило. Зараз побачите, він сам зайде. Він, я там десь показував, цей штапик, крім того, що він є, ну, склеєний, то він є, тут є просверлені два отвори, отак, і там є забиті бамбукові шпажки дві. І плюс я ще з потаєм закрутив шуруп, також просверлив, зробив потай, бачите, тут і засверлив. Так що гуляти він буде, а між собою він шансів розірватися йому немає. Значить, тепер закладаємо на сухо. Так само у нас йде наш штапик. О, бачите, він йде на сухо. При тому можна, Михайло з боку знімає. Дивіться, як він гарно нам прилягає. Ну, ніде не буде. Він по кругу гарно прилягає, він якраз так з зусиллям по фарбі гарно йде. Все. Штапик зайшов собі так пазом по кругу. Він є вільний, він не є на клею, рвати його не буде. Цю всю деталь верхню ми зараз обв'яжемо отакою коронкою. Ну, коронка так само зроблена верхня царва, таким самим способом, як і нижня, повторятися не буду. Просто хочу вам показати, що має бути то хлопчина, який робив перед тим, який йому все порвало. Як вони включили опалення за 3 дні, все покрутило, порвало. Він поробив рамку, він зробив рамку, і він її склеїв так, як фасад. І воно не витримало просто, воно розірвало на склейці, почала деталь так тягнутися сюди та сюди, і все воно йому взяло, порозривало, покрутило. Не тому, що там, ще раз говорю, то не проценти вологості справа. Справа в тому, що ми при такій різкій зміні температури верхній шар дерева, як він там має, наприклад, 23, перші 2-3 міліметри легко відпускають вільну вологу. Але при великій температурі температура дістається до закритої вологи. І тоді от робиться чудо.
Так, бачите, все у нас тут чітко сіло, все, тримається між так. Ок. І тепер що? Ми маємо верхній бляд, але я то сам не зніму. Міш, поможи мені то зняти. Якось не можна. Ні, ні, ну, легенько, але дивіться, тепер що до нашого бляду, який те все от повторю. Друга помилка, яку він зробив, що він зробив верхній бляд, ясно, в нього то було, ну, тонше, він зробив з 25. От той верх, можна ззаді бачити, то є 40 мм. Тому на такі високі нагрузки, температури має бути грубша деревина. М'яка, тонша деревина дуже скоро прогрівається і починає коробити і рвати. Добре, тепер ми про сам спосіб об'єднання тих деталей. Тепер бачите, отой угол, от та боковина у нас, вона зайде от гарно сюди. І це нам, от ця в'язка, цей верхній паз, який я замонтував також до цього, до бляду знизу по кругу, нас об'єднає ту деталь до громади. І, ну, бо вона зараз от, якби рухома, так, вона не зайшла в паз. Тепер зараз верх то об'єднає, і у нас вийде гарна конструкція, яка буде чудово працювала при різкій зміні температури. І ті рухи деревини, які будуть, вони не будуть видні. А навіть якби в разі щось в чомусь було, якась поміха, то дуже легко буде справити, тому що кожна деталь є, о, підійшов, тут нічого нема, ніяких мертвих з'єднань, все у нас заходить чітко на це. От, дивіться. Ми ставимо вверх. Значить, і тепер воно у нас, от, ну, видно, так? Воно також, воно в мене так то все зроблено, що воно заходить. Все. У нас сіло, дивіться, наскільки воно гарно сіло. От таким чином, ну, я цю річ робив такої форми і типу під грецький цей, тому що там в них камін стоїть електричний. І під той камін я щось трошки собі моделював і робив ці нас решітки, ну, накладні на той, на батарею. Ясно, що ви так не мусите робити, ну, може попростіше робити. Але саме краще, не рекомендую дуже підписуватися на такі речі з дерева, якщо ви фахово не володієте знаннями про деревину і правильно не зробите, то легше відмовитися, чим потім ви не заробите на тому гроші.
Порве все, а толку не буде з того всього. Значить, дивіться, підділи, ну ясно, воно себе потім послабить, але тих 4 міліметри я от зараз підніму, дивіться, воно весь вагу тримає от на пазі, воно не це, стоїть. Чітко я то все попідганяв, поробив. Ну, то дякуючи калібрувальному шліфувальному, так тяжко шліфувати ідеально рівно до сотої, до десятої, кажу, до сотої, щоб це. Так що ставлю то все до громади. І... Ага, ще одне. Михайло, ходи сюди. В верхньому цьому, верхньому бляді. Знімай там більше. Зверху більше. В верхньому бляді, бачите, як воно прийде отут нам до стіни, і тут я пропазував для краще, щоб тепло виходило попри стіну, от такий буде отвір. Тому що він зробив так, він взяв якусь металеву сітку, подивився, як є в інтернеті, і вирізав отут квадрат і поставив сюди <laughs> ту металеву сітку. Коротше, воно як вихід, воно це. Але краще от та 1 сантиметр пазу попри стіні більш ефективний, як та сітка, яка тут стоїть посередині. Добре, так це виглядає, як це все вийшло. І що? Ну, та й все. Хотів просто реально хотів поділитися, бо не літайте, не беріть таких робіт, а потім зробите ту свою тяжку працю, роботу. І так виходить, що то, що мали заробити, стратили, курва, купа нервів, а результат плачевний. Добре, друзі, всім доброго і спокійного робочого дня, всього найкращого. Я буду вже завершувати свою розмову. Щось буде нове, щось буду вважав, що хочу чимось поділитися, щось подію. Все, удачі всім.